Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Я просто листав якісь пісні, і я побачив пісню, яка називається Ко-Ко-Ко від групи Gen Blue. В неї 40 тисяч підписників на каналі. І за 3 дні, причому 3 мільйони переглядів, це доволі добре для сингл. First single. Це, напевно, все-таки перша якась їх робота, типу дебют. Давайте зайдемо на канал, подивимося, що там взагалі. Популярні. Ну, ясно, Коко-Ко найпопулярніше, Official Music Video. Ні, значить, ще якісь. А, стоп, китайське? Дуже дивно, що тут Коко-Ко, Gen Blue, і тут на корейському написано, а там китайське. Можливо, це китайська група, я не дуже в курсі, але принаймні, дивіться, я зайшов на Genius, і тут корейський текст. Ну, давайте в будь-якому випадку зацінимо. А які тут коментарі? На китайському. Що? А ну? I heard share before the and met Korean uncle. А, ладно, ясно. Ну нічого, давайте послухаємо. Все-таки це, схоже, китайська група, вони просто вирішили зробити.
Just speed it up now.
Так, спочатку без субтитрів.
Sweetie Coco, 겁내지 말고 wow wow wow.
Я продивився текст так легенько.
Wavy Coco, shine like a logo. 내가 보니까 별거 없어 진짜.
І я вже відчуваю, що це буде.
Because 난 끝없이 빠르게 가니까. 너무 가까워 나를 불태워.
Непогані баси, але вони доволі, до речі, не глибокі.
줄게 아니라면 별 관심 없어져.
Невиразні, так скажемо.
Yeah, but I'm 있잖아. 올라들 생각 Do what I time 멈추지 않아.
Починається стримано, активно.
Shimmy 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 yeah, big up.
Shimmy shimmy yeah.
Shimmy shimmy yeah, big up. Now listen up when I say
Непогано зі звуком попрацювали в кліпі. Але поки що це таке.
Sweetie go go go, 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go go go, shine like a logo. Making money, let's go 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 go. 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go go go, shine like a logo. Making money, 어쩔 수 없잖아. 이미 앞서가 round.
А приспів поки чується дуже слабенько. Тобто повторення, причому навіть не качають, якось досить слабенько поки.
Keep on going, oh keep on going. 그래 원래 나는 좀 slay.
Куплет не схожий на куплет. Куплет схожий на перший куплет. Тобто якось воно все дуже так повільно розвивається.
Sweetie go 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 겁내지 말고 wow wow wow.
Ну, робота з камерою непогана, звичайно.
Sweetie go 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 겁내지 말고 wow wow wow. Sweetie go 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 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go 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 shine like a logo.
Ах.
Making money, let's go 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 go.
Я уявляю просто, який там текст.
겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go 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 shine like a logo.
Мені костюми нагадують Ладіда.
Making money, sweetie go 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 겁내지 말고 wow wow wow.
Легендарні моменти.
Wavy go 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 shine like a logo. Making money, let's go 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 go. 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go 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 shine like a logo. Making money.
Яке маніще. <laughs> Якщо це навушники Apple, тоді я засуджую. Ні, кліп зроблений класно, подивіться, тут навіть титри так прикольно оформлені. Але поки маю сказати, що пісня мене абсолютно не вразила, тобто це прям I cook cream soup tastes coco loco, щось типу того. Ну, чуть-чуть пооригінальніше, звичайно, по інструменталу, але приблизно одне те саме.
Yeah, yeah, yeah.
Давайте зараз подивимося ще раз разом з текстом, тому що на Genius англійської версії нема.
Sweetie go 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 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go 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 shine like a logo. 내가 보니까 별거 없어 진짜. Because 난 끝없이 빠르게 가니까. 너무 가까워 나를 불태워. 줄게 아니라면 별 관심 없어도. Yeah, but I'm 비춘 나 올라둘 생각 주월에 all the time 멈추지 않아. Shimmy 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 yeah back up. 춤이 잘 burn up. Shimmy shimmy yeah back up. Now listen up when I say
Making money.
겁내지 말고 wow wow wow. Wavy go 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 shine like a logo.
Кумедно.
Making money 어쩔 수 없지.
Я навіть не дуже розумію, про що текст, щось Леді, Коко-Ко, Shining, like Лококо. Тобто я так розумію, це просто текст заради тексту, таке іноді буває.
이미 앞서 round. Watch out to the top.
Тобто я їду в Ламборджині, я така крута, всі навколо на мене дивляться, в мене корона. Ну, то це якби такий selfish, але він поєднаний просто з іншим selfish ом, для того, щоб було не так очевидно.
Коротше, це текст для пісні. Це просто якось хоча б написаний для того, щоб зробити пісню. Всім пофіг на те, про що там. Просто це поєднання всяких крутих фраз. Ну, це достатньо стандартна штука насправді, нічого дивного.
시작부터 난 red 불꽃이 튀어 더 태워 오르게.
Ну, але, звичайно, як ви розумієте, я оцінити текст цієї пісні високо не можу. Yeah, I'm originally slay.
Don't worry, babe. 난 안 돼. I do it all, I do it better. Sweetie, go go go. 겁내지 말고 wow wow wow. Sweetie, go go go. 겁내지 말고 wow wow wow.
Ах. Оці якісь поки затишення, вони досить дивно звучать. Ну, тобто, це ж останній приспів, правильно? Перед останнім приспівом робити таке затишення,
Sweetie, go go go. Wavy, go go Making money.
чекати, це дуже дивно. А ще це офігенний епілептичний кліп, серйозно.
Go go go. Shine like a logo. Making money. Sweetie, go go go. 겁내지 말고 wow wow wow. Wavy, go
Але біти насправді трохи качають.
go go go. 겁내지 말고 wow wow wow.
Але, блін, навіть текст оцей для реверберації повторень, навіть він написаний трошки нездало. Ну, тобто, якщо ви хотіли зробити чисто пісню для качу, то ви навіть неправильно це зробили. Це дуже дивно. Коротше, мені не дуже сподобалася ця пісня, вона якась трошки дивна, вона не дуже оригінальна, як на мене, тут немає за що вчепитись, кліп зроблений гарно, трошки епілептично, але видно, що редактори, всякі монтажери, вони старались, тому віддамо їм честь і похвалу, але дуже високо я не можу оцінити цю пісню, на жаль. А що скажете ви, пишіть в коментарях. Дякую всім, що подивились, всіх люблю, обіймаю. До наступної реакції. Приходьте на прямі трансляції, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там якраз є всякі анонси якраз цих стрімів і так далі. Дякую всім, бувайте.
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking into your heart like that. Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother. Hot like summer, yeah, I'm making you sweat like that. Break it.